Амортизатори використані від «Жигулів». Кермо і рульова рейка також Део Ланос. До речі, в перчатках може бити струмом. Парам-пам-пам.
Грубі шви стережіться.
Треба губами приложити.
Да-да-да, знаю, такі порадниця.
Побажайте мені успіхів.
Сьогодні у випуску «Ключ на 17» ми завітаємо до хлопців, які роблять просто скажені багі для наших військових на передовій.
Добрий день.
Привіт. Погнали. Ну що, давайте знайомитись.
Мене звуть Юрій.
Давай для початку розкажеш, з чого ви його зібрали.
Вважаю доцільним почати з двигуна. Це все ж таки серце автомобіля.
Угу.
Прийдемо до нього.
Це він з Део, так?
З Део Ланоса, так. Ось така чудова підпорочка. В процесі вибору ми керувалися тим, щоб це був популярний агрегат, надійний, розповсюджений, щоб в будь-якому селі його можна було відремонтувати. Ось. Але вже на досвіді ми трошки допустили ошибку, те, що він бензиновий.
Угу.
Ну, тобто, саме через це, що він бензиновий, це є наш якби дослідний автомобіль, який не воює на фронті, тому що, як відомо, бензин добре горить і його на передовій дуже мало, тому що вся техніка переважно дизельна.
Я займистий. Тобто в інших моделях ви використовували саме дизельний двигун.
Так. В наших моделях, які безпосередньо на лінії зіткнення там воюють, там у всіх в них стоять різні модифікації дизельних двигунів. Максимально тракторні дизельні двигуни. Прості і надійні.
Розкажи, що сьогодні ви будете робити і чим я от зможу допомогти оцими двома не сильно фаховими руками.
Сьогодні ми займемось встановленням евакомісця. Це наш тестовий прототип бічного евакомісця, який ми будемо встановлювати наш тестовий автомобіль. М'яку частину ми вже придбали, виготовимо каркас, пофарбуємо його і встановимо безпосередньо на даний автомобіль.
Нумо! Так, і ось цей чудо-агрегат, який нам зараз поріже, я так розумію, наші заготовочки.
Так. Спочатку закладаємо з тої сторони трубу. Ні-ні-ні, з тої треба.
Я зрозумів, все. Ага, да.
Затискаємо штурвал. Зелена кнопка. Ага, чудово.
Люблю зелені кнопки.
Да. І на двієчку можна ставити. О, чудово. І все, машина все зробить за нас.
Отаку роботу я люблю.
Все лється, все ріжеться. Оп. О.
Супер. Так, що, ми дістаємо?
Так. Це буде заготовка для, так би мовити, балясини для наших еваконож.
Угу.
Ну, на них буде натягуватися м'яка частина їх.
Угу.
Ага, є, ця є.
Є.
Окей.
Ну так глядиш, я на <laughs> випуск 8, ключ на 17, навчусь нормально варити. Скажи, а скільки машин вам вже вдалося було за цією моделлю чи за цим типовим екземпляром виготовити?
З попередньої версії нож, вони були на них розкладні на тих машинах.
Угу.
Було виготовлено дві машини.
Угу.
Але ж все-таки наші баги використовують переважно як якісь штурмові швидкі машини. Тобто, як...
Так. Не евакуаційно, скажімо так. Це вже доп якийсь бонус.
Так. Да. Просто евакуаційні ці всі штучки, ці ноші по бокам, вони дуже сильно ріжуть маневреність і правильний баланс ваги, що впливає на прохідність, впливає на маневреність.
Угу. Угу.
Тобто це все ж таки як додаткова опція, це не основне цільове використання.
Так, який у нас наступний етап?
А наступний етап – це шліфування нашого виробу і прибирання грубих швів, і підготовка до фарбування.
Угу. Грубі шви, стережіться.
На цьому, я думаю, що достатньо.
Угу.
Несемо на дільницю фарбування.
Так, я так розумію, зараз я з балончика забомблю оцю деталь.
Так, але не зовсім. Ми в даному випадку будемо використовувати так називаємо порошкове фарбування, тобто нанесення полімерного порошку на деталь і подальше запікання її в печі. Деталі вже попередньо пройшли обезжирення.
Угу.
Ось, і зараз ми можемо наносити нашу фарбу у вигляді порошку. По суті, все дуже просто. Ми натискаємо кнопочку, вилітає фарба, і трошки потрушуючи, ми осаджуємо її на деталь.
Угу.
Ось так. Особлива увага складним місцям, де...
Угу. Стиком там десь, да?
Да.
Так, ну нічого собі.
Будь ласка. До речі, в перчатках може бити струмом.
Так.
Треба, щоб потенціали з тілом були уравнені.
Так, знімаємо перчатки. Не треба, щоб я зараз підсвічувався тут.
Да. Буде іскри.
Отож, бачите, працюємо палець не на спусковому, тільки коли безпосередньо йде робота. Ну що, попробуємо. Рівненько так лягає, скажу вам. Швиденько де, тут дуже-дуже зручно.
Потім це все діло поїде в піч і буде витримуватись при температурі 200 градусів 10 хвилин. Після цього воно остигає і, по суті, процес закінчено. До упора. І тепер... Так, тепер запускаємо апаратуру.
Запускаємо.
Оп, все. Процес пішов.
Горшочок вари.
Так, ну я бачу тут не тільки двигун від Део Ланоса, а й руль від нього.
Так, кермо і рульова рейка також Део Ланос, але вони подовжені, оскільки тут колісна база досить широка. Ну, це, по суті, все, що від Ланоса тут є.
Ну, я тут бачу, тут дуже потужні, я на собі випробував сьогодні амортизатори. І дуже гарно працює тут великий, високий кліренс, що дає змогу там долати різні перешкоди.
Підвіска тут справді чудова, ми її довго робили. Переважно все кастом, всі важелі кастомні. Амортизатори використані від «Жигулів», досить розповсюджені у нас в Україні. І, ну, це...
Їх можна швидко поміняти, і вони в доступі.
Так. В разі виходу з ладу не проблема їх замінити в будь-якій місцині. До речі, сидіння використані ліве від Smart, а праве від BMW i3.
Що там наші пасочки?
Так, я думаю, вже спеклися.
Ага.
Ось.
Вау.
Обережно, трошки тепле. Ось так. Зараз я вимкну нагріваючі елементи.
Хорош. Банька.
Так, спеціально. Чекаємо 10 хвилин і вже встановлюємо.
Ну, взагалі виглядає як заводська покраска якась, от таке враження.
Так.
Тобто, взагалі абсолютно чисто, рівненька така.
Особливо кругла труба. Взагалі дуже класно вийшло. Прям завод.
Оце я просто фарбував.
Да. Чекаємо застигання.
Треба губами приложити.
Да-да-да, знаю, такі порадниця. Ну що, як ви бачите, наша евакуаційна платформа вже вистигла, да, вже можна починати монтаж.
Так. Повним ходом йде монтаж.
Якщо нас дивляться військові, підрозділи яких є багі, напишіть, як враження, як ви її використовуєте, для яких задач. Нам просто цікаво порівняти досвіди різних підрозділів саме використання ось такого транспорту.
Мішає корпус для того, щоб вагоночку.
Нормально?
Нормально. Ну, я так розумію, зараз ми
Фінальний етап, да, фінальний етап.
маємо просилити, да? Ці направляючі.
Так, давай почнемо з лівої. Від мене. Оба.
Пофарбував, тепер боюсь, що десь поцарапається, знаєш.
Нормально, це робочі моменти. Все good. Ага, чудово. І ще. Ага, є, ця є. Окей. Тепер беремо і встановлюємо безпосередньо на монтажні місця. Так, перевіряємо, чи співпадають наші отвори.
А ну, підскажи мені, спочатку шайба, потім ж гровер, так?
Спочатку шайба, потім гровер і потім вже гайка.
Угу. Буду знати тепер.
Цей варіант нож є більш спрощеним варіантом тих, які безпосередньо встановлені на наших автомобілях, які знаходяться на фронті.
Угу.
Він спрощений за рахунок того, що немає шарніру, він не розкладний. Тобто це, виходить, у нас такий постійний евакомобіль.
Угу.
Немає можливості швидко їх зложити. Тобто, так.
Демонтувати маєш на увазі, так?
Тобто демонтаж вимагає часу, але ці ноші, виходить, більш дешеві і більш надійніші за рахунок статичної конструкції.
Угу. Ну, виглядає доволі таки міцно і капітально. А я трішки пізніше зараз затягнем, спробую лягти, відчути, як це, коли ти в підвішеному на такій висоті стані.
Ready to go.
Ready, steady, go. Давайте зараз спробую лягти.
Я важу близько 96, в гірші часи 8 кілограмів. Ось, ну, до речі, дуже, дуже навіть зручно, як на ось такий з нами тільки що зроблену таку платформу евакуаційну. Супер! Ну і щоб було все по-чесному, зробимо зараз маленький тест-драйв. Я крутив, я і ляжу в цю евакуаційну платформу, і ми подивимося, як вона себе покаже на дорозі. Отак от трішечки мене підв'яжемо, щоб я десь не вилетів,
Лягай, лягай. Давай під руки, щоб руки, може, були свободні на всякий випадок.
щоб я міг махати, типу, стоп, стоп. Побажайте мені успіхів. Ну, це так буде атракціон, я думаю. Такий був випуск «Ключа на 17» сьогодні. Побачили, як працює ось така блискавична сумасшедша багі, як ми до неї приєднали ось цю евакуаційну платформу. Можу сказати з впевненістю, дуже робоча модель. Все залежить від підрозділу, від задач, які ви хочете покласти саме на це багі. Ну, а я поки проїдусь.